Представляємо дашборд освітніх індикаторів Міністерства освіти і науки України. Дашборд розроблений у 2023 році та вдосконалений у 2025 році спільно з шведсько-українською програмою Polaris «Підтримка багаторівневого врядування в Україні». Цей інтерактивний дашборд створено для комплексного аналізу стану та динаміки освіти в Україні на рівні усіх територіальних громад, регіонів та країни загалом. Він охоплює ключові показники щодо мережі закладів, педагогічного персоналу, учнів, фінансування тощо. Дашборд представляє систему середньої освіти через призму освітніх індикаторів. Індикатори представлені для громад та груп громад. Зауважу, що індикатори рівня школи не представлені в дашборді. Використання індикаторів для аналітичних цілей виправдано, зокрема, тим, що індикатори дозволяють порівнювати різні громади або групи громад. Індикатори дозволяють порівнювати показники однієї громади за кілька років. Акцентуємо вашу увагу, що дашборд відображає дані за ІКОМ та може містити неточності, які виникли через некоректну подачу даних громадами. Загалом, наразі дашборд включає 57 індикаторів у 5 групах. Індикатори представлені у вигляді даних, карт, графіків та таблиць. Дашборд складається з 6 слайдів, кожен з яких виконує окрему аналітичну функцію. Слайд номер 1 «Національна перспектива». Він містить карту областей України та дозволяє побачити середні значення індикаторів по Україні та по регіонах, порівнювати громади, виявляти лідерів та аутсайдерів. Слайд номер 2 «Регіональна перспектива». Для обраної області містить карту її територіальних громад та поглиблений аналіз індикаторів в межах однієї області з можливості візуального порівняння громади цієї області. Слайд номер 3 «Освітній профіль територіальної громади». Це короткий паспорт освітньої системи громади. Слайд номер 4 «Бюджетний профіль територіальної громади». Він фокусується на фінансах, надходження бюджету, освітні видатки, частка освітніх витрат тощо. П'ятий слайд «Місцева перспектива» відображає детальний аналіз обраного індикатора для окремої громади відносно до груп порівняння. Слайд номер 6 «Кореляція». Він призначений для виявлення статистичних зв'язків між різними індикаторами, наскільки один індикатор залежить від іншого. Що дає нам дашборд? Це відкритість даних для всіх, кому це цікаво. Це підтримка у процесі прийняття рішень на рівні МОН та місцевих рад. Формування освітньої політики на основі даних та фактів. Це підвищення прозорості та доступності освітньої аналітики. Рекомендації для ефективного користування. Комбінуйте фільтри, типи громад, роки даних, індикатори, щоб отримати відповідні зрізи, що вас цікавлять. Використовуйте графіки, динаміки для відстеження змін у часі.
Аналізуйте у порівнянні з подібними громадами чи іншими групами порівняння. Проаналізуйте кілька індикаторів для повноцінного розуміння процесів.